Зараз буде традиційне привітання від двох команд. Капітани команд розіграють зараз центр поля. Капітан команди ФК «Козаки» – це Олександр Глоба, у команди «Максимус» Ярослав Алєксєєв, незмінний капітан постійний. Також уже досить багато турів і Глоба є капітаном команди «Козаки». Удар Крилюка, і Денис уже відкриває рахунок у поєдинку. Досить швидко вдається команді «Максимус» відкрити рахунок. Ніхто не очікував цього удару. Денис забиває вже на четвертій хвилині поєдинку. Дали простір Денису, дали можливість пробити. І це він добре вміє робити. Зараз провал від команди «Козаки» пробиває Рижков, і Телісако намагався переправити. Удар навіть по воротах, але невдало це вийшло. Козаки збираються, так би мовити. Хоча досить таки вдало стартували козаки. І Джозеф зараз не зумів дістати до м'яча. Бевзюк, Крилюк. Далі комбінація від... Передача від Гузира на Рижкова. Пробиває зараз Рижков, відбиває Ванжа. Добивання від на Гузира. Гузир в один дотик. Рижков наважиться на удар. Ні, все ж таки скидка під удар. Мілевського пробиває. Мілевський вище воріт б'є. Теліснако вибиває м'яч подалі. Водили за бокової. Арбітр дозволяє виконати аут. Боротьба. Крилюк не зумів переграти. Удар, і Щавінський зараз показує чудовий сейв після. Нагадую, що Максим Щавінський раніше грав багато років за команду «Максимус» на позиції захисника. Вище воріт м'яч йде після удару Рижкова. Удар і м'яч сітки воріт. Дається все ж таки Олександру Рижкову відзначитися в цьому поєдинку. Завжди активний Олександр. Намагається бути корисним для своєї команди. Ну і цього разу Олександр Рижков зумів відзначитися в поєдинку і забиває.
Перехоплює на підбиранні, але не зумів переграти Глобу. Глоба проходить центром, зміщується Глоба під удар. Пробиває Глоба і знову Щавінський. Статурний такий голкіпер у команди «Максимус». Глоба забереться з рішенням, але зумів віддати передачу на Завадського. Завадський на Джозефа, підбирання. Захаров не зумів пробити. Підбирання за Мілевський. Мілевський йде в обіграш. Мілевський віддає передачу на Крилюка. Крилюк далі відіграє в стіночку. Простріл на Кульбу, але гравці. Знов пожежа в карному майданчику. Удар по воротах, але не влучає цього разу гравець команди «Максимус». Вибачаюсь, вперед, йде передача на Крилюка. Крилюк ефектно п'ятою на Фролова. Фролов пробиває, але прямісінько в голкіпера команди «Козаки». Віталій Кульба віддає передачу на Мілевського. Мілевський забігає по фланзі і не переграє Мілевський. Вірніше, влучає в стійку поміж ніг Ванжи. Зараз чудово по фланзі переграли гравці команди «Козаки». Передача на Петрова. Петров з м'ячем. Петров. Крилюка. Знову Рижков з м'ячем. На Крилюка. Крилюк на Рижкова. Рижков встигає, вирізав на Мілевського, але там Максимус віддає передачу ліворуч, там Денис Крилюк. Знову між собою комбінують гравці Максимус. Розвертається Мілевський. Мілевський налаштує під удар, пробиває Мілевський. Над ворітьми пролітає м'яч після удару Михайла. Але гадаю, що ця команда ще себе, так би мовити, проявить. Глоба чудово перехоплює, відібрав м'яч Поляка, пробиває і знов Щавінський. Удар Гузира вище воріт б'є Гузир. Також це один із сенсаційних рахунків. Яворський зараз Гузир віддає передачу на Рижкова. Рижков один дотик і забиває, що в більярді Олександр Рижков і робить рахунок 3-0. Яворський розганяє атаку, намагався дати передачу на Кульбу, невдало це зробив Яворський. Яворський на Рижкова. Рижков проходить центром, ніхто не атакує. Рижков комбінує з Кульбою, буде удар Рижкова, так і є, з лівої ноги м'яч над поперечкою пролітає після удару. Зараз в атаці знову команда Максимус. Яворський. Як же зараз хибив. Проти Телістакова виборює м'яч Євген у Джозефа. Удар і м'яч в сітці воріт. Ну що ж, вдається забити цього разу гравцям команди ЛФК «Максимус». Євген Телістаков робить рахунок 4-0.
Козаки намагаються сконструювати атаку. Передача на Бевзюка. Бевзюк пробиває поміж ніг, проходить м'яч у Щавінського. Яворський. Відбиваються гравці команди Козаки. Максимус. Рижков намагається на замасі прибрати Джозефа. Йому дається це зробити. Скидка під удар Крилюка. Крилюк забиває! Захаров прикрив, так би мовити, видимість голкіперу команди Козаки. І Денис Крилюк відзначається в цьому поєдинку. Завадський Олексій. Рижков зараз переграв Ванжу, але от не зумів Рижков. Аут для команди Максимус. Крилюк з м'ячем. Крилюк пробиває, Ванжа відбиває. Передачу на Мілевського. Мілевський знову буде пробивати. Йде в обірж. Мілевський пробиває. Можливо, потрібно було відразу пробивати, не протягувати, але Шевченко віддає передачу на Джозефа. Вже потрібно пробивати. Джозеф той віддав передачу на Завадського. Завадський не зумів. На Мілевського. Мілевський помічає Кульбу, ще праворуч. Кульба на дальню стійку намагався на Фролова, але показує Мілевський, що він був, має шанс розігнати. На ньому, так би мовити, висить уже Шевченко, втрачає. Шевченко, передача на Кульбу, Кульба в один дотик, намагався дати на Яворського. Рахунок впевнений, так, на користь. Зараз Фролов отримав передачу від партнерів і порушив правила Максим. Цікавий факт, якщо теоретично команда Покров Божий зможе отримати, постійно майорить в кожному поєдинку дует Дороша та Григоруся. Дует, який не... Помітно, що в цьому поєдинку не бачимо ми також одного слідчого удар Крилюка, і шедевр забиває Крилюк до воріт команди Козаки.